Дружочки, привітики. Ось таку москітну сітку придбала в Епіцентрі. Але виявилося, що вона мені по розмірах на мої двері трохи заширока. Тому я з одного краю, де мені буде зручніше користуватися нею. Ось, дивіться, я отпорола обтачку і ліпучку. Чорна – це ліпучка, сіра – це обтачка. І тепер буду робити заміри, наскільки мені потрібно зрізати штору мою. Згідно замірів, це буде 79 см. Не забуваємо про обтачку. Це ми маємо на увазі, щоб десь у готовому вигляді було 79,5 см. Ось я відрізаю залишок. Бачите, лишок. Він мені не потрібний. Так, дружочки, пристрочила я планочку. Ось вона, бачите? І тепер буду пристрочувати ліпучку. Ось так я приєднала липучі смужки, які були в комплекті, до країв сітки, не знімаючи білого захисного покриття. Тепер я зараз очищу дверну раму і впевнюсь, що вона повністю суха, і буду встановлювати сітку. Приклеїла спочатку зверху, бачите, поступово виймаю обережно стрічку, бачите, оцю бумажку, знімаю і поступово приклеюю. Обережно, не поспішаючи. Ось так виглядає ця сітка в готовому вигляді. В комплекті були ще отакі гвіздочки. Можна зафіксувати гвіздочками ще, але порушувати щільність і цільність пластику я не планую, поки що нема потреби. Маю надію, що клейка смужка буде тримати добре сітку цю. Так, купляла в Епіцентрі за 528 гривень взимку. Це була на неї тоді акція. Ще раз показую, ось інструкція. Бачите, все дуже доступною мовою розписано. Розмір сітки я брала 920 на 2000 мм. Дружочки, а ви ставте, будь ласка, лайки, підписуйтесь і до нових зустрічей. Пока-пока.